Перелік безоплатних стоматологічних послуг для військових та ветеранів е, розширено. Кабінет міністрів України ухвалив рішення щодо розширення комплексної стоматологічної допомоги у разі зубопротезування в рамках реалізації пілотного проєкту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Відповідні зміни внесено до постанови Кабінету міністрів України деякі питання реалізації пілотного проєкту щодо зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України від двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті дванадцять. За результатами дослідження, проведеного Українським ветеранським фондом у січні дві тисячі двадцять четвертого року, було зафіксовано, що майже п'ятдесят відсотків ветеранів першочергово потребують послуг зі стоматологічної допомоги, зазначають у МОЗ. Пацієнту безоплатно гарантовані такі послуги планової стоматології: просте та складне видалення зубу, відновлення зуба без з використанням анестезії та без з лікуванням каналів, відновлення зуба виключно з пломбуванням каналів з використанням анестезії. Отримати послуги можуть ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, військовослужбовці, які виконують бойові завдання, але поки не набули статусу учасника бойових дій, що підтверджується формою шість З С У. Гранична вартість наданих медичних послуг згідно з постановою уряду не може перевищити двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві гривні на одного пацієнта. Найближчим часом Національна служба здоров'я України розмістить на офіційному сайті оголошення щодо прийому пропозицій від медичних закладів, які бажають долучитися до реалізації проєкту. Стати учасниками програми можуть заклади охорони здоров'я будь-якої форми власності. Підписуйтесь на канал та поширюйте це відео, якщо було цікаво.